Величезний привіт всім, хто завітав на мою кухню. І сьогодні у нас така неймовірно проста, але дуже смачна страва, такий безпрограшний варіант до будь-якого столу. Я взагалі люблю подібні страви за їхню простоту і за їхній потім неперевершений смак, і за те, що готуються вони дуже просто і, в принципі, ніяких зусиль для цього прикладати особливо не потрібно. Спочатку, оскільки в нас картопелька буде з ребрами, потрібно підготувати ребра. Я ребра вже помила і розрізала ось по кісточки на частини. Тепер потрібно їх замаринувати. Наливаю сюди олію. Я взяла оливкову, але можна, звичайно, будь-яку. Так, сюди додам копченої паприки для аромату, для смаку, чайну ложечку. Я думаю, цього буде достатньо. І тут у мене така приправа адигейська сіль. Це вже сіль, яка йде з різноманітними спеціями. Теж сюди одну ложечку чайну додам. І в подальшому солі я додавати вже більше не буду. І також додам суміші перців, ну, десь чверть чайної ложечки. Тепер нам це все потрібно добре перемішати. Ось так, щоб кожен шматочок покрився у нас спеціями, олією, щоб в подальшому все добре промаринувалося. Після того, як всі спеції ми по м'ясу розподілили, нам потрібно їх залишити для маринування. Ну, реберця я маю на увазі в даному в мене випадку. Е, так, наскільки я мариную? Я зазвичай ось страви свинини я завжди м'ясо мариную за ніч до того, як я готуватиму. Тобто сьогодні ввечері я мариную ребра, а завтра готуватиму вже відповідно картоплю. Мені найкраще, коли от свинина простоїть і промаринується ніч. На мою думку, вона тоді соковитіша і смачніша. Якщо ж часу у вас ну, такого немає, ну хоча б дайте дві годинки, тому що все-таки свинина – це не курятина, і їй потрібно трошки довше часу для, для маринування. Ну, я думаю, що дві годинки буде достатньо, аби е, все промаринувалося. Все, закриваю кришечку, точніше миску кришкою і забираю в холодильник, і вже завтра почну готувати. В моєму випадку минуло близько дванадцяти хвилин, ребра я вже дістала з холодильника, вони в мене повністю вже промаринувалися, і вже додатково я підготувала картоплю. Ну, відповідно, я її почистила, помила і порізала на ось такі шматочки. В принципі, форма нарізки будь-яка, за вашим бажанням. Єдине, що не робіть занадто великі шматочки, щоб картопля встигла добре приготуватися. Тепер я вже підготувала форму, випікатиму я сьогодні ось в такій скляній формі. Я її вже змастила двома ложками оливкової олії. Звичайно, олія може бути будь-яка за вашим бажанням і вподобаннями смаковими. Тепер висипаю сюди картоплю.
Так. І тепер сюди я додам перцю чорного. І сюди ж додам близько пів чайної ложки солі. Звичайно, сіль, перець, а також всі інші спеції за вашим бажанням. Це стосується як картоплі, так і реберець. Тобто можна додати всього, чого хочеться, що любите і що ви привикли їсти. Так, надягну рукавичку. І прямо ось в посудині, в якій випікатиму, просто перемішаю картоплю. Тепер до картоплі додаємо ребра. Я так намагаюся так всередину картоплі класти, не наверх, а ось так, щоб воно начебто було всерединці у нас приховані, щоб не вийшло так, що під ребрами наша картопля виявилась сирою. Тому так стараюся, щоб поміщати більш всерединку. Для того, як я все рівномірно розподілила, беру фольгу і накриваю свою форму фольгою. Ось так, щоб всі соки в нас залишилися всередині. В результаті наша страва була неймовірно соковитою і від цього смачною. Тепер, що стосовно випікання. Оскільки в мене форма скляна, тому я ставитиму у холодну духовку. Я ніколи не ставлю у розігріту духовку керамічні або ж жаростійкі ось такі скляні форми. Хоча, в принципі, напевно, можна, але я, скажімо так, не ризикую. Тому я буду відправляти у холодну духовку. Якщо ви використовуєте іншу форму, ну, тобто яку відразу можна ставити в духовку, тоді розігріваємо духовку до двохсот градусів і випікатимемо ми нашу страву одну годину. В моєму випадку я випікатиму на десять хвилин більше, оскільки я вже сказала, ставлю у холодну духовку. Тобто я випікатиму годину десять. Загалом, в принципі, орієнтуємося, звичайно, на готовність страви. І за п'ятнадцять хвилин десь до кінця приготування нам потрібно зняти фольгу, аби наша страва трошки підрумянилася зверху. Ось і готова вже моя картопля з реберцями, пахне, звичайно, просто неймовірно. До речі, декілька слів хочу сказати стосовно реберець. Їх можна приготувати заздалегідь, замаринувати в улюблених спеціях і залишити при кімнатній температурі на одну годину.
А потім розфасувати порційно по пакетиках і забрати до морозилки. Далі, за потреби, коли, наприклад, обмаль часу на приготування або ж завітали гості, просто дістати, приготувати швиденько ось картопельку і додати реберця. До речі, розморожувати їх перед приготуванням не потрібно. І все, ось така проста і смачна страва буде у вас готова. Як я вже казала, такий безпрограшний варіант до любого столу. Ну а я наразі всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною прості та смачні страви. Всім, як завжди, миру і злагоди, і до зустрічі в наступних відео.